Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання, що заважає звільнити Соледар. Місто Соледар. Які є перешкоди? Там дуже сильно багато рашистів. Проте місто Соледар звільнять. Відкриється шлях. Тут дорога відкрита. Там дорога пройде через Соледар. Дивіться, що заважає? Дуже сильно заміновано. Ще така використовується от агресія паралельно йде і сповільнює рухи. І Соледар — це як пастка, напевно, що туди потрапляєш і немає як рухатися. Це пастка, ловушка така придумана спеціально. І сильні обстріли, агресія. Це я все хочу забрати. Заперечую, це ловушка, це пастка. Ще вони можуть робити вигляд, що наші виходять, відступають, щоб заманювати в Соледар. Колаборанти. Ні, тут дуже хитрість. Заперечую. Заперечую. Приваблюють, заманюють, ідіть, ідіть. Заперечую, багато може втратити військових України. Так. Соледар. Треба тільки здалеку обстріли вести. Тоді так, громити пункти. Тоді перемога. Тільки здалеку в Соледар не можна заходити, там все погрузло в колаборантах, в рашистах. Це пастка. Зачистка. Ще здають інформацію про нашу зброю, про наших військових, звідки наші роблять запуск зброї. Заперечую.
Вищі сили, янголів-охоронців, іде велика робота про те, щоб виявити, звідки наші роблять запуск. Це все я заперечую. Заперечую. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити наших військових і відвернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, можливо, всю агресію, гранати, вибухівку, вибухову хвилю, уламки, кулі. Все, що тільки може застосувати ворог проти наших військових, одвертає йому назад у голову все і влучає, і вибухає, і його ж самого вбиває. Буде так. Прошу, закликаю поставити міцний захист і надати надприродні сили нашим військовим, щоб була змога в них знищити повністю всіх росіян, що вбивають наших людей, обстрілюють наші міста. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу зруйнувати всі ворожі плани, всі їхні агресивні дії, всі наміри зруйновані повністю. Більше ворог не може чинити агресію, наступати на наших військових, здійснювати мінування. Розміновується повністю весь Соледар. Більше немає в Соледарі росіян, не мають вони змоги агресивно діяти. І прошу закрити всі шляхи постачання зброї росіянам, скласти, втілити страх, і росіяни більше не можуть воювати, складають зброю, тікають, дуже сильно бояться. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю росіян від Соледару, тікають, лякаються, ламається вся їхня логістика. Більше не можуть тримати окупації. Да буде все сказане здійснене. Прошу допомоги, будь ласка, вищі сили, допоможіть нашим військовим, де буде надана вся броньована техніка, де буде надана вся далекобійні ракети, снаряди, щоб знищити всіх рашистів у Соледарі. Буде так. І так буде. Дякую за увагу.